Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News – новини, які печуть і за межами України. З вами Смарагдова Ірина Сопонару.
Та Володимир Остапчук кольору шампань.
Почнемо з країни, де також із радістю знищують російських окупантів.
Але поза 3 дні. В Сирії повстанці намагаються скинути проросійський режим диктатора та друга пуйла Башара Асада.
Вони захопили друге найбільше місто країни Алеппо, яке утримувалось проіранською Хезболою та угрупованням кацапських військ.
Одним відео це виглядає так.
Як казав класик Абдулах,
Рашці набридло, що її техніку спалюють лише в Україні. І тому її почали палити ще й в Сирії.
масштабна дестабілізація проти російських інтересів. Так пропаганда називає крах Асада та панічну здачу російських баз.
Під час жесту доброї волі росіяни кинули новітній зенітний ракетний комплекс «Панцир С-1» вартістю близько 15 мільйонів доларів.
Незрозуміло, чи має Росія іще живі місця на спині, але вона знову отримує ніж у спину.
Російська армія з гордо опущеною головою впевнено відступає з Алеппо.
Ну да, це ж не з циганами на вокзалі битись.
Вже чекаємо від русні відосів.
Вообще не хочу уезжать из Алеппо. Так здесь было по-домашнему.
صراحة لا أريد مغادرة القرم من الوجدة. كم هو رائع هنا حقا.
Виходить, тепер їх мальчики стають добривом на міжнародному рівні.
Мені цікаво, а родичам військових росіян, що здохли в Сирії, дадуть білу ладу чи пісочного кольору?
Як би там не було, ми вітаємо із заснуванням Алепську Народну Республіку.
Звісно, російські пропагандисти знайшли у своєму сирійському провалі український слід.
Це відома росіянська мантра, що б де і коли не сталося, кричати «Ха!».
Ще трохи і піраміда управління світом буде виглядати так. Україна зверху, нижче йдуть рептилоїди і тільки в самому низу масони.
Дуже приємно, що від будь-якого підстрашника рашці на ній вимальовується український слід.
Так, мусимо визнати, це дійсно були наші хлопці. А саме Махмуд Ібрагім Ібн Буданов
Муамар Малюк.
та, звісно ж, сивочалмовий, від слова чалма, воїн Петро Ібн Олексійович.
Прощай, немытая Россия.
Поки в Сирії падає режим Асада, на Росії падає режим рубля.
Російська, так би мовити, валюта продовжує свій шлях до ядра землі.
Головні вуса Кремля Пєсков заявили, що росіяни не помітять підвищення курсу долара, бо мають зарплату в рублях.
Мовою пропагандистів це називається масштабна дестабілізація проти російської економіки.
Згідно логіки Йоршика Піскова, мешканці Вялокам'яни не помітять голоду, бо в холодильнику нема чого їсти.
Не помітять підвищення тарифів на тепло, бо немає тепла в квартирах.
Та й взагалі, росіяни нічого не помітять, бо їм ніхто нічого не дозволяв помічати.
Фу! Що це таке?
Це запах бідності.
Вже чекаю момент, коли я зможу сказати, що долар на Росії 200. Як в прямому, так і у військовому сенсах.
Одиночна камера Ігоря Валерійовича Коломойського потрошечки втрачає статус міжнародної.
Бо його позбавили громадянства Кіпру.
Вы судите несовершеннолетнего киприота.
Ви судите неповнолітнього кіпріота.
От безжальні. Вже забирають у людини навіть те, чого в неї ніколи не було, якщо вірити словам самого Коломойського.
Видаватіус, Кіпріотіус, Аусвайдідіс, фуйл бабло дахріняс.
Приватбанк відібрали. Громадянство відібрали. А що далі? Сенсація! У Коломойського відібрали шикарний спортивний костюм.
Якщо у Вікіпедію забити слова «не на часі», вона видасть наступну новину.
В Україні оновлять світлофори. У 2025 році замість зеленого кольору буде смарагдовий, а стрілки на лінзах стануть шевронними.
В мене очі від такої новини стали шевронними.
А хто взагалі дав на такі ініціативи під час війни смарагдове світло?
І чому тільки зелений замінили? Це якесь політичне рішення?
Так і бачу правила дорожнього руху в майбутньому. На теракотовий стій, на шафрановий приготуйся, на смарагдовий йди.
А далі що? Під смарагдовий колір світлофора потрібно буде замінити тротуарну плитку на мармурову.
Можна нас поцілувати?
Це були всі новини на сьогодні.
Не чекайте смарагдового світла, щоб донатити на ЗСУ.
Робіть це вже зараз, а ми побачимось завтра.
Па-па!